Тихо, тихо, по одному. Тобто він сховав ваш радіоприйомник, да? Навіщо ви це зробили? Да, це не ви. Ну ми ж знайшли його у вас в тумбочці. А, тому що він багато говорить по телефону. Чому ви багато говорите по телефону? Що вже не можна поговорити. Ну, можна поговорити. Ну, може якось в коридорі. Давайте нам треба, от, щоб ви е, повністю друг друга цей. Він вас обсуждав. Ви його обсуждали? Він вас не обсуждав. Це ви так нам кажете? Ви його справді обсуждали? Чого він на мене дивиться? Ну чого ви на нього дивитесь? Ну, давайте, давайте так, давайте так. Значить, ви говорите по телефону в коридорі, на нього не дивитесь, а він вас не обсуждає і не пряче ваш радіоприйомник. Так, наступні. Ой, так, все, що у вас там вкрали? Не, на, не, надо, не надо розказувати. Ми о, подивились, у вас в тумбочці ваше мило лежить, не треба нам розказувати. Так, все. Хто в нас там наступний? Знову, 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 знову там сварка в п'ятій палаті, у всіх тиск під триста. Я просто не можу, я просто не можу. Це